Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історичний ютуб канал Егор Кравцов. І знову прийшов тільки що з міста. Знову, так, знову працюємо. Прийшов тільки з міста. З міста Сокиряни Чернівецької області зустрічаються люди, пропонують відзняти сюжети, говорять про наболіле. Сьогодні знімаю знову сюжет про гуманітарку. До мене підійшли представники багатодітних сімей міста Сокиряни і повідомили, що начебто в місто Сокиряни прийшов гуманітарний груз, конкретно матраси і термобілизна. І більшості багатодітних сімей про це не повідомили. І деякі представники багатодітних сімей міста Сокиряни термобілизну та матраци зручні європейські не отримали. Я запитую Сокирянську міськраду, був такий гуманітарний груз, роздавався він, такий гуманітарний груз багатодітним сім'ям, і де він? І чому до мене звертаються представники багатодітних сімей з таким запитанням? Себто, шановна Сокирянська міськрада, дайте відповідь багатодітним сім'ям міста Сокиряни, чи прибував гуманітарний груз матраси термобілизна, чи він роздавався, конкретно кому, конкретно коли, і чому ось такі не дуже добрі слухи знову про гуманітарку ходять по місту Сокиряни. З вами був український історик та журналіст Ігор Швець. Усе, уся інформація у відео є інсайдерською, на мою думку, її потрібно перевірити. До нових зустрічей!